По функціоналу ми зараз так їх розділили, щоб у нас була одна функціональне ліжко, одне звичайне ліжко. Тому що в нас буває так, що знаходиться сумісного перебування там якісь родичі. Є палати, в яких є люди паліативної допомоги, тобто люди з обмеженими можливостями, які постійно перебувають саме на цих кроватях. Цінне обладнання саме для цього, але поки так своїми силами так вибрали оці всі однакові ліжка, які були 5 ліжок, всі функціонують, все дуже добре. І ми зробимо саме такий блок от на 5 цих ліжок, зробимо індивідуальний постик. Ось у нас теж є підйомник. Тобто, ну, будемо старатися, будемо розвивати саме, розширюватись, тому що у нас, от я не так давно отримав кардіологію, і ми зараз плануємо все ж таки спектр послуг розширювати, більше потреб забирати людей, тому що у нас, як правило, ті люди маломобільні, які є, у них єдина можливість лічити ці вузькі, так сказати, спеціальності — це лише місто Одеса. Я думаю, що у нас будуть дуже гарні результати, і це статистично потім ми вирівняємо, тобто буде якийсь період часу нашої роботи, ми вже проаналізуємо. Я думаю, ми наступний раз, як зустрінемося, я вже вас зможу хоча б по цифрах так прогнати, що воно як. У нас це був, перше було 4 ліжка, потім у нас було 9 ліжок, тобто у нас 14 ліжок, це із загального об'єму 35. Тобто, ну, це одне із такого, що краще буде робити. Плюс все ж таки стільця, функціональні тумби, які будуть поряд з цими кроватями, тому що у нас от перші, як ми отримали перші, вони всі були, все було. Тобто тут ми отримали все ж таки ліжка. Дуже, дуже дякую, ще раз скажу, це прям супер для нас, ми дуже вам вдячні. Мета цього знайомства, так сказати, це була в тому, щоб показати про те, що ми все ж таки їх використовуємо за тим значенням, які були задані і задані параметри, які ми хотіли. Тобто ми показали, як вони використовуються, як ми плануємо далі розвиток того для того, щоб залучати все ж більшу кількість, більше якості додати. Також показати те, що люди дійсно необхідність в цьому є, і те, що вони цінують, що про них піклуються, тому що, на жаль, ми стали в такому стані, що дуже багато людей, які виїхали за кордон, вони лишили своїх батьків, а можливо навіть рідних там дітей та своїх родичів, і вони лишились самі. Тобто зараз медичний персонал став як частинкою родини, яку вони втратили, на жаль, через цей стан. Тому ми зараз по максимуму спробуємо їм забезпечити той домашній комфорт, в якому вони перебували, і зараз вони стикнулися з цією хворобою, але ми не здаємось, ми будемо їх підтримувати, будемо давати їм всі корисні від нас поради, давати їм ці Уют, цю заботу для того, щоб вони швидше виздоровлювали і все ж таки вони не боялись звернутися до нас. Тому що дуже часто вони бояться, вони думають, що це або це дуже коштовно, або їх не влаштовувати буде, що тут знаходиться. Тому що, ну, людям важко це сприймати. Все ж таки лікарня, це все. Це у нас в голові про те, що ми захворіли, що ми вже стаємо комусь, можливо, обузою, але цього не треба боятися. Ми розвиваємося, ми рухаємося в сторону наших західних колег, тобто і ми від них зовсім не відстаємо. Можливо, навіть через якийсь період часу ми будемо навіть вище за них, тому ми стараємося, ми залучаємо і будемо розвиватися, і будемо чекати людей для того, щоб робити нашу націю здоровішою.
З якими хворобами зазвичай до вас зараз потрапляють пацієнти? І ось ці ліжка функціональні, ви сказали, що для більш складних хворих використовуються, які саме хвороби?
Так. Можна сказати, що так, саме ці ліжка вони використовуються для коморбідних, тобто в яких є декілька хронічних хвороб, і вони потребують саме в цьому позиціонуванні або в цьому знаходженні на цьому ліжку. Все ж таки превалює більше серцево-судинна система захворювання, тобто це як всесвітня статистика, тобто 73% смертності саме припадає на серцево-судинні захворювання. Як правило, до нас потрапляють люди, це вже декомпенсовані, тобто це в стані, в якому вони потребують уже негайного лікування, негайного відновлення. Тобто ми, звичайно, ми їх розподіляємо. Якщо пацієнту немає необхідності в цьому ліжку, ми його якось, звичайно, спробуємо перекласти на якесь звичайне ліжко. Але все ж таки навіть ті хвороби, які нам здаються, які легкі, які не потребують особливої уваги, якщо вистроїти правильний план лікування, тобто все важливо. Важливо його і перебування в цьому ліжку, важливо його харчування, важливо його емоціональний фон. Тобто все ж таки комфортне забезпечення його і постійне бачення пацієнта про те, що він комусь потрібний, про те, що за ним піклується, навіть оце маленьке захворювання, воно буде проходити набагато швидше, чим воно є. Тобто це кожна людина, особливо вікова людина, вона, на жаль, вона стає як дитина. Тобто, якщо ми, як дорослі, піклуємося про дітей, то потім ці діти будуть піклуватись про нас як про дорослих, але залучати в цілому це все буде те ж саме.
А скільки загалом ліжок ви отримали? І ви сьогодні говорили про, і вас питали про потреби, які, що ще необхідно.
Так, ми взагалом перше у нас було отримання, це було 4 ліжка з тумбами, які були функціонально підлаштовані під ці ліжка. Наразі ми отримали 9 функціональних кровать, дуже добрі кроваті, все працює, все супер. Що ще необхідність, це збільшення кількості, тому що я от повторюсь, я вже сказав, тобто ми отримали 9 плюс 4, тобто Ліжок у нас вже є, загальна кількість у нас 35. Тобто можна сказати, що вже плюс-мінус там 50% забезпечено, але ми все ж таки хочемо забезпечити 100%, а можливо навіть розширити це відділення і зробити все ж таки більше для забезпечення і підняття нації, здоров'я. Тому ми будемо чекати більше ліжок. Що функціонально додати, це, ну, можливо, комплектація цих ліжок, щоб вони все ж таки були укомплектовані ще додатковими тумбами, можливо, якесь обладнання, яке буде допомагати медичному персоналу їх переміщати фізично, ну і полегшувати життя тим самим пацієнтів. Ну і плюс дуже важливо гігієнічні потреби, тобто піраміду Маслоу ніхто не відміняв, фізіологічні потреби вони завжди будуть стояти на першому місці. Тобто це гігієнічні стільця для прийняття душу, це стульчики для того, щоб маломобільні пацієнти могли свої фізіологічні потреби справляти прямо біля ліжка. Тобто, ну, це такий, знаєте, мінімум, який хочеться зробити, і я впевнений, що та допомога, яка нам йде, ми дуже вдячні, і ми будемо чекати, співпрацювати, йти на зустріч, і я думаю, в нас буде дуже гарний результат стосовно цього. У нас раніше це так, звичайно, була як міні така кімнатка відпочинку, але ми спільним рішенням, нашим медичним персоналом, нашим директором, ми прийняли рішення про те, що ми зробимо такий невеличкий блок, який буде функціонувати на базі нашого відділення, тобто ми будемо цілодобово кожну хвилину бачити, що пацієнту потрібно, тобто це по градації, якщо це пацієнт дійсно потребує постійного нагляду, дійсно він важкий, але це пацієнт ще не реанімаційний, тобто для того, щоб його не переводити, а все робити у нас в відділенні. Тобто ми вирішили ось зробити такий блок, і в якому ми залучили тих 5 ліжок, одних із 5 ліжок, які там були, ми зробимо цей блок, і в наступний раз, я думаю, ми вам вже покажемо результати нашої праці.
А як він буде називатися?
Це буде лише просто підрозділом структури, тобто це як було терапевтичне відділення, але з залученням нових спеціалістів, ендокринолога, гастроентеролога, кардіолога, тобто ми будемо розширювати спектр послуг і за необхідності, за потреби кожного пацієнта ми будемо розміщати і вже думати, як йому буде комфортніше, як ми можемо зробити все для його швидкого одужання.
Чи є взагалі можливість далі забезпечувати ліжками?
Ну, будемо шукати, будемо намагатися допомогти і укомплектувати. І, як кажуть, починаємо з маленького, а потім потрішечки, потрішечки будемо намагатися.
Все ж таки зупинилися на потребах нашої міської лікарні міста Південного, чи ще, можливо, інші міста всі надходять ліжка?
Ми ліжка знаходять в інші міста, інші заклади медичні. От сьогодні в нас що понеділок, у середу ми пакуємо для лікарні Одеси. Приїдуть, заберуть, в нас ще залишилось пару таких функціональних ліжок. Ну і будемо дивитися, чи ми можемо допомогти теж місту Одеси.
Миколаєва і Херсону. Це дуже допомагає в першу чергу німцям бачити, що ті донати, які вони роблять, що вони не десь там на OLX продаються або там стоять десь в приватному якомусь будинку, а що вони використовуються в суспільстві тим пацієнтам, які це потребують на даний момент. І це дуже гарно, бо вони тоді бачать, що те, що вони задонатили, дійшло до цілі.
Вам сьогодні літня пацієнтка, яка одна з перших <laughs> мала можливість вже лікуватися на цьому ліжку, подякували. І так як сказав завідувач терапевтичним відділенням, що багато людей виїхали за кордон, старенькі літні люди залишилися, і вони зараз знаходяться в лікарні, лікуються, і це теж така турбота про них.
Да, і це, ну, дуже приємно, що такий фактор існує, бо колись і ми будемо старенькими, і дуже добре, коли ти маєш таку думку, що за тебе теж будуть піклуватися. Синій-жовтий хрест. Це були перші чотири ліжка, які отримала наша поліклініка. А другий фонд називається Eifellicht з міста Золінген. Ми працюємо дуже тісно один з одним, і в них була можливість привезти ось 32 таких функціональних ліжка і ще розкладні ліжка. І тому вони погодились перший раз приїхати на південь України до нас. І, ну, ми мали таку можливість поділитися такими ліжками між декілька клінік міста Одеси і Південного.
Я предлагаю еще одному запрыгнуть сюда. Ты, наверное, здесь давай принимай слаживай. Вот так. Как-то потом оно слаживается. Короче, не знаю, что-то я сломал уже. Как-то ж оно слаживается.